Конан, що є найкращим у житті?
Crush your enemies, see them driven before you, to hear the lamentation of their women.
Вбивати ворогів, бачити їхні трупи і чути гіркий плач їхніх жінок. Дуже добре.
Багато кому з вас може здатись, що ми на цьому каналі не маємо плану, що теми для своїх відео ми вибираємо по принципу, за яким визначаються податки у Спрінгфілді.
Отже, тарифи зростуть на розумні 17%.
Дехто з вас може навіть подумати, що коли особисто я записую свої відео, я навіть не готую ніякий скрипт, і що я просто говорю слова в мікрофон, поки чисто випадково з цього не вийде відео. На що всім вам маловірам я маю сказати, ви не на правій. Сьогодні ми говоримо про варварів, тих, що в ДнД, не тих, що на Сході. Ми Нігті Лепрекона, я Артем. Варвар, також відомий як перший персонаж більшості людей, які грають в ДнД, бо друзі сказали, що треба просто бити, а воїн це надто нудно. В п'ятому виданні від всіх інших класів відрізняється декількома важливими характеристиками. По-перше, варвари є щасливими володарями найбільшого в грі пулу здоров'я і є єдиним класом, який використовує D12 для свого ХП, що, очевидно, дає знати, що варвар – це танк. Але танк не такий, по якому вороги не попадають, а такий, по якому попадають, а йому однаково, бо інакше навіщо йому стільки ХП. Компліментарною до цього є доступна на першому ж рівні здібність варвара мати відносно високий клас обладунку, не носячи, власне кажучи, обладунки. Я не знаю, це він якось м'язами атаки відбиває чи що. Ні, ну, I mean, якби у мене був такий прес і такі груди, я б... Ладно. Друге, що ми відразу дізнаємося про варвара, це його класова здібність або тонко замасковані психічні проблеми, тобто гнів. Гнів продовжує грати в те, що ми вже зрозуміли про варвара, а саме дає бонус на урон і дає нам супротив до фізичних видів атак, що дає нам можливість хавати атаки по писку і навіть не морщитись в процесі. Таким чином, ефективно, в фізичному бою пул хітпоінтів варвара практично подвоюється і остаточно змальовує нам танка, який має не найбільший клас обладунку в грі, але компенсує це своєю незрівнянною виживальністю у будь-якому бою. Як впевнений, будь-хто із вас, хто грав, знає, варвара дуже важко покласти. От просто, якщо його бити, він не ляже. За час життя п'ятого видання варвар, як і всі інші класи, наплодив мільйон підкласів, які перетворюють його на ще більш неспинну машину гніву, яка атакує ворогів абсолютно безбожною кількістю надзвичайно сильних атак.
До відвертої імби, яка має супротив до всіх видів шкоди, крім психічної, до машини перешкод, до ходячої магічної батарейки і таке далі, і тому подібне. Це не відео про підкласи варвара, тому про це, може, колись іншим разом ми з вами поговоримо. У реальному житті архетип варвара легко прослідкувати у всіх взаємодіях імперій і народів, які вони завойовують. Римляни прийшли в Германію і Франкію, подивились на народи, які живуть там, і подумали: фу, варвари, подивіться на них. Вони носять не такий одяг, як ми, не влаштовують криваві ігри і не страчують всіх своїх полонених у найжорстокіший спосіб після вдалої військової кампанії. Варвари. Британці так ставились свого часу до скандинавів, які прийшли до них палити і грабувати їхні міста і поселення. Китайці так сприймали монголів, британці – китайців, а китайці, власне, британців в часи перед опіумними війнами. Не дивлячись на цілком реальні історичні походження цього терміну, саме до ДнД цей термін прийшов із 1930-х років із робіт Роберта І. Говарда. Не двох чоловіків Роберта і Говарда, а одного, якого звали Роберт Ірвін Говард, і його знаменитого Конана Варвара. Саме цей персонаж приніс нам архетип накачаного, напівоголеного варвара, який рятує принцес від злих чарівників, вступає в битви з невимовними жахами і робить це виключно силою власних м'язів і своєю майже звіриною хитрістю. Конан не був розумний і витончений, він грубий і простуватий, але мав інстинкт і розуміння світу, яке можна отримати тільки за багато років взаємодії із, власне, цим самим світом. Низький інтелект, висока мудрість. В тих самих історіях про Конана, на прикладі Конана, а часто інших персонажів, досліджуються два основних архетипи варвара. Один з них, очевидно обраний книгою гравця як основний, другий погано підходить для ігрового персонажа, але вписується в клас варвара антагоніста і, можливо, вождя дикого племені орків чи чогось подібного. Ці архетипи – це варвар і дикун. Архетип варвара прекрасно описує вступний текст класу варвар із книги гравця. Люди в поселеннях і містах пишаються своїми цивілізованими шляхами, які відрізняють їх від тварин, наче заперечення власної природи дає їм мітку вищості. Для варвара цивілізація – то не чеснота, а ознака слабкості. Сильні радо вітають свій природній інстинкт, дикі фізичні риси і лютий гнів. Варварам некомфортно в оточенні стін. Вони розцвітають у дикій місцевості, в тундрі, джунглях і степах, де живуть і полюють їхні племена. Варвар, як архетип, це той, хто приходить в наші цивілізовані землі, щоб стряхнути статус-кво, кинути виклик нашим звичаям і бюрократії, нагадати нам, що наші міста і стіни – це клітки, які ми для себе будуємо, і закликати повернутися до свого коріння.
Відчути повагу до природи, яку ми вважаємо, що ми її підкорили, з чим, до речі, сама природа може бути вельми незгодна. І дати відчути, що людина має силу протистояти світу і без усіх благ, які ми для себе створили. Можливо, варвар прийшов зміцнити наш дух перед приходом другого варварського архетипу – дикуна. Дикун відрізняється від варвара тим, що дикун не блукає у пошуках пригоди, не несе з собою ніякого конструктиву. <laughs> Дикун виріс на іншому боці наших стін і зневажає нас за те, як добре ми живемо. Дикун іде тільки ламати і руйнувати. Він іде палити, нищити і грабувати. Десь ми таке бачили. Ми всі з вами знаємо, що наші персонажі-варвари чимось відрізняються від племен орків, які постійно палять і пландрують землі королівства, в якому відбувається наша кампанія. Сподіваюсь, що я зміг артикулювати для вас, чому ваш варвар напіворк все-таки відрізняється від тих орків, які постійно на вас нападають. Це не просто умовність, ваш напіворк – варвар, і він має в своїй основі, в основі свого архетипу конструктив і повернення до природного ходу речей. Орки – то дикуни, які хочуть все навколо руйнувати, ламати і палити. Варвара, як клас в ДнД, звісно, можна грати багатьма іншими способами. Гнів не обов'язково має бути саме гнівом. Я маю на увазі, механіка гнів не обов'язково має бути тим, що ваш персонаж злиться. Ви цілком можете обіграти вашого персонажа як добре навченого, дисциплінованого воїна, який впадає в стан такої собі бойової медитації, який чимось схожий на пісню чарівника пісні клинка. Можете зробити гнів прокляттям, яке відбувається проти вашої волі. Можете вкрасти ідеї з Вархаммера і зробити собі такого міні-пожирача світів, який не відчуває взагалі нічого, крім гніву, і тільки в бою відчуває себе живим, і його, в принципі, оці от всі речі цивілізації і не цивілізації взагалі не турбують. Але, звісно, порадьтесь, будь ласка, з вашим ГМом, бо це персонаж такого рівню, де треба, щоб ГМ погодився. Наприкінці я б хотів дати вам декілька прикладів персонажів із популярних медіа, які підпадають під ці два архетипи, про які я казав, під варвара і дикуна, щоб, можливо, трошки направити ваш хід думок. Наприклад, Тімон і Пумба із Короля Лева і, до речі, за продовженням з ними Сімба – це типові варвари. Тімон і Пумба жили окремо від цивілізації і політики, в природі такій дикій, що навіть левам туди зась. Сімба до них доєднався, статус-кво стряхнувся, він наблизився до свого природного єства і повернувся в цивілізований світ не тому, що хотів, а тому, що цивілізація його сама знайшла В обличчі Нали. Через Налу його цивілізація повернула назад до себе. Якщо ми звернемось до ігор, то, наприклад, у Кіберпанку є прекрасний персонаж Панам Палмер. Так от, Панам також типовий варвар. Вона відчуває себе майже полоненою в Найт-Сіті, її тягне на простори і поля до свого клану, а по дорозі вона ще й дає змогу Ві переглянути свої погляди на те, що важливо в житті, відірватися від оцього от хай-тех суспільства, наблизитись трошки до більш такого природнього, сімейного стану життя людини. У «Зоряних війнах» є прекрасний персонаж Дарт Мол, який є типовий дикун, принаймні у першому фільмі. <laughs> I mean, come on, на ньому татуювання племенні. Його у фільмі не цікавить політика, йому не цікава цивілізація, він хоче її зруйнувати. Він ненавидить джедаїв, ненавидить республіку і хоче все ламати силою свого світлового меча. Оскільки ми вже в «Зоряних війнах», то є ще прекрасний персонаж, якого ви, напевно, знаєте, Мандалорець. Типовий варвар, тримається подалі від так званої цивілізації, має свій клан, наближає другорядних природів до кращого розуміння себе через прояви своєї мужності. Він не геній, але він добре знає світ, і йому вдається добре в ньому знаходити шлях. І його головні вороги – це бюрократи і тирани. Тож так, архетип варвара і дикуна можна зустріти у багатьох наших улюблених всесвітах. Я думаю, багато хто з вас зможе використати ці два архетипи на своє благо, використати його для свого ігрового персонажа, яким ви будете грати, і знати, чи він варвар, чи він дикун, чи він прийшов нищити і руйнувати, чи це персонаж, який перш за все поважає особисту силу і витривалість, і він є для того, щоб бути прикладом сили для інших. Як для ГМа, то я сподіваюся, що це допоможе вам розуміти різницю між різними племенами, які ви використовуєте, бо мені здається, часто важко вловити, у чому різниця, чому нам показують різноманітні племена, і деякі з них погані, а інші хороші, в той час, як вони начебто мають бути більш-менш однаковими. Ну, тепер ви знаєте, одні з них племена варварів, інші з них племена дикунів. Я сподіваюся, що це надихне вас на використання цих класів більш активно, бо я знаю, що багато хто вважає варварів нудними, з чим я радикально не згодний, це людська сила у її найвищій формі. Це майже супергерой, але при цьому який лишається приземленим у дійсності більш-менш. І сподіваюсь, що ви вкрадете щось із цього відео, що воно було для вас корисно і інформативно. Якщо це було так, то, будь ласка, поставте ваші вподобайки, ми їх дуже цінуємо і любимо. Подивіться, в описі до цього відео є маса наших інших посилань, на які ми були б раді, якщо б ви перейшли. І, звичайно ж, там з'явився наш Discord, який ми почали вести для того, щоб люди могли збиратися у групи і грати в ДнД. Бо, знаєте, чим більше ДнД, тим краще. Дякую вам, що ви були з нами. Ми були Нігті Лепрекона, я був Артем, і ми говорили про варварів.